Всім привіт-привіт! Давно не бачилися. Е, трошки ми запрацювалися, бо, знаєте, люди працюють взагалі. Ось. А сьогодні субота, двадцять четверте травня. Ну ніяк погода. одинадцять градусів зараз, це піднялося, а вранці взагалі дев'ять. Їдемо по Львову, направляємося в цікаве місце під Львовом. Є, майже рахується як Lviv, таке селище Брюховичі. Будемо вважати це район. Треба на декілька хвилинок заскочити, тому показуємо вам, як тут люди живуть. Також в цьому райончику новобудови. Сьогодні нормальний трафік, можна їхати по суботам. А Брюховичі ми якось там їздили е, на один день. Вважається як курортний район, там озеро. Ну, львів'яни знають, я не для них розказую, а для вас. По дорозі є таке особливе місце. Мені, ну, я завжди звертаю на нього увагу. Там є місце загибелі Володимира Івасюка, відомого нашого українського композитора, який написав «Червону руту». На жаль, на жаль, ось чомусь у мене завжди, коли я їду в Брюховичі, Брюховичі, Івасюк, Івасюк, Брюховичі. Ось так. Тому будемо зараз проїжджати, покажемо. А зараз на виїзд веде нас вулиця Замарстинівська. До речі, таке сьогодні сонечка нема, таке дорога зелененька, бо тут знаходиться справа Брюховичський ліс. Люди також відпочивають. І починається тут невеличкий курорт. Покажемо, якщо набридло у Львові, хочеться відпочити, відправляйтесь в Брюховичі, куди ми зараз і відправляємося. Зараз виїжджаємо зі Львова. Красиве місце, тут дуже популярне, сюди приїжджають. Заклад «Шепіт» називається. Я особисто не був там, а, але кажуть, що так на, на рівні, на рівні. Ось ми так в'їжджаємо до ліса Брюховичського. До речі, дорога освітлюється вночі. Це хоч З Львова вже ми виїхали. Але на природу, тому хто хоче просто на природу попасти, вам сюди походити, грибочки позбирати. Зараз багато дощів. Я дивлюся від машини, я не знаю, може вони це за грибами, може люди прийшли, або просто на пікнічок стоять. От якраз оцей знак. Зараз зупинимося. Показує місце загибелі Володимира Івасюка. Може, підемо, подивимося. Ось ми зупинилися. Бачите, щезло наше бути чи не бути, ген за море з журавлями обвело. І тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було. Ось веде стежка. Бачите, є, щоб можна було знайти. сімдесят дев'ятий рік. Ну, я не знаю, як ми будемо, ми спробуємо пройти, як воно. Бачите, дорога така нормальна, можна йти по дорожці.
Я думаю, трішки по.
Бачите, вісімсот, вісімсот метрів. вісімсот метрів в ліс йти. Такі тут камінці. Ну, давайте спробуємо. Маринка, ми пройдемо вісімсот метрів по такій дорожці?
Я думаю, так. Це для нас не перешкода.
Пройдемо. Не перешкода, ну гаразд. Пташки співають.
По листочкам іде.
Такий ліс-ліс. Темненький. Звісно. Ну, запах грибів. Запах. <laughs> Я думаю, то запах вологи просто. Тому, може, навіть ягодки такі якісь є. Такий ліс. За нами ще хтось іде. Можливо, люди теж вирішили відвідати. Ми просто не планували, може, і квіти треба було взяти. Ну, можемо наспівати.
До речі, і тут написано вісімсот метрів.
Так, ми вже сто пройшли. Є до місця загибелі вісімсот метрів.
Ну, у мене таке відчуття, знаєте, ну, не насолоди, розуміння, що ти кудись прийдеш. Таке місце не дуже. Ми завжди проїжджали, ніколи не зупинялися, вирішили і вам показати. Може, трошки заспівати Червону руту. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Підспівують мені пташечки. Ну, зараз підійдемо, включимося ще раз. А ось на вказівничку продовження. Хто забув слова, може заспівати Червону руту не шукай вечорами. Так, доріжка трошки небезпечна, бо то вгору, то зараз будемо вниз іти. Дощики пройшли. Хоч би не впасти. Я не знаю. Так, обережненько.
Послизнутися.
Маринка, тримай мене.
Послизнутися можна.
Можна. Обережно, поки виключимося. Так, була розвилочка,
А?
і ми... Там не було ніяких вказівничків. Ну, ми так повернули навмання, але більше перестали попадатися нам вказівники. Тому ми не знаємо, чи ми сюди повернули, чи ні.
Ну, мабуть, заблукали.
Ще, ще й дощик йде, хоч би в лісі не заблукати. Ну все, ми трошки повернулися, бо не туди пішли. Ось тут, коли наліво-направо, є, на деревах є знаки. Треба уважно дивитися. Тут ще якісь місцеві хлопці допомогли. Тому рухаємося далі. Трошки не туди пішли.
Ось тут вже позначки є.
Так, почалися знову позначки, бо ми пройшли метрів сто. Дивимося, що позначків немає більше. Ось такі повинні бути позначки.
Ну ось, друзі мої, на місці. Як бачите, ми самі того сьогодні не бажаючи, не планували. Чомусь так нас завела стежечка ця до нашого співака, солов'я нашого, які тут так співають солов'ї, мабуть, вони співають його, його пісні. Володимире. Ось тут на цьому місці я читав, що було дерево, де, ну, всі вважають, що так воно і було, де його повісили. Кажуть, що він покінчив життя самогубством, ну, ніхто в це не вірить. І ми сюди ледве дійшли, навіщо сюди йти? Тут було дерево, згодом і дерево навіть прибрали, щоб ніхто не згадував. Навіть і згадки не було про, про людину. Ніхто не може повірити, що він міг сюди на дерево залізти і покінчити життя самогубством. Можемо заспівати його пісні, «Водограй». Скільки років пройшло? Молода людина, а як бачимо, вісімнадцяте травня сімдесят дев'ятого року вважають це день смерті якраз зовсім, зовсім, зовсім поруч. Я знаю, багато людей сюди приходять, ми тільки що застали також пару, вони тут були. От на цій галявинці, то хто буде їхати повз, можна зайти і згадати людину. Людина живе, поки, поки її згадують. Тому Володимир Івасюк живий. Ну що, друзі, отак я казав, що треба бути обережним. Подивіться, яка краса. Але все ж таки відвідували ми Володимира. Як я летів, як би ви бачили, можна було засняти на ту камеру. Ледве, ледве не переламався з горки, кубарем ось так. Тут воно і смішно, і не смішно. Тому, напевно, сьогоднішнє відео таке у нас вийде. Подивилися ми Володимира, а далі плани треба міняти і повертатися, переодягатися або в інший день вже робити. Тож, будьте обережні на слизьких дорогах і пам'ятайте Володимира Івасюка.